Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні ми продовжуємо робити наш рокарій. По плану будемо викопувати ось ці лілейники, які залишились тут на діляночці, і викладувати, починати вже наші підняті клумби, які я вам показувала у минулому випуску. Я додам посилання на випуск у куточку, якщо хто не бачив, то дивіться, як ми робили першу частинку нашого рокарію. Ось. Буду показувати по максимуму все, що зможу зняти. Ось так мама підготувала діляночку для нашої подальшої роботи. Будемо викладати тут підняту нашу клумбу, гірку і показувати вам, як ми це будемо робити. Спробуємо сьогодні хоч якийсь етап роботи доробити. Ось там доріжечка у нас піде далі, така не дуже широка. І будемо саджати рослинки на підняту клумбу. Зокрема, хочемо ось такий ось посадити молочай миртолистий. У нас є викопаних з цієї діляночки два саджанця. Також будемо, можливо, переносити одну або дві із юк на підняту гірку. Тут сонячна ділянка, їм тут буде добре, тому що там вони у нас просто на доростанні були посаджені. А тут, нам здається, вона буде симпатично виглядати десь, ну, на, на низькій частині гірки. І, звичайно, ґрунтопокривні очитки будемо також розсаджувати по нашій кам'янистій гірочці. І так, будемо починати роботу, викладати перші слої нашої клумби піднятої. Привезли знову із дачі трохи каміння, трохи щебеню і будемо зараз викладати.
Ось виклали першу секцію нашої піднятої клумби. Зараз будемо засипати землею ось такою. Це земля, яку ми ще з ставочка нарили, коли його копали. Прольємо, вона зараз суховата, але думаємо, що підійде. А зверху вже якогось такого ґрунту більш родючого насипемо, щоб садити рослинки. І так, будемо саджати в цю ячейку молочай миртолистий. Ось такий саджанець маємо. Корінчик його, він в водичці стояв. Ми його десь з цієї діляночки викопали, в принципі. Зараз докидуємо земельку. Будемо з одної сторони оцей молочай зараз вкопувати, а ось там, напевно, от думаємо, якийсь очіток. Це клумба така у нас сонячна, тому потрібні тут рослини, які гарно витримують пряме сонце. І ось роздумуємо над тим, щоб ось цей блюз-спрус очіток посадити. Він підходить по вигляду до молочаю, по кольору, по структурі своїй. І буде досить симпатично, нам здається, картина виглядати. Молочай буде своїми пагонами по камінцям спадати, а очіток буде там застилати підніжжя і кущика, і молочаю. Ось обрали цей кущик, пролили водичкою, щоб було легше викопувати, і зараз перенесемо його на підняту клумбу.
Ось так у нас виходить. Ми якраз обговорювали, що, напевно, щоб непогано було тут камінців покласти невеличких і молодило посадити. А воно у нас а, якраз і загубилося у кущику очітка Blue Spruce. Само собою вийшло на цій клумбі, буде рости. Ну, ми ще досадимо, мабуть, з цієї сторони одне-два молодила, щоб було якось цікавенько. І зараз отакими камінчиками будемо тут трохи, ну, декорувати, для того, щоб рослинки все ж таки були у кам'яній гірці, а не просто на землі. Ось цей от молочай, він дуже швидко наросте, пустить пагінці і в цю сторону. Будемо контролювати цей процес, дивитися, як воно вийде. Ну ось цю частинку клумби залишаємо от в такому вигляді. Рослинки понаростають, вляжуться, як їм подобається, і буде супер-пупер красиво. Так, собі вибудовуємо план дій. Думаємо, що ось в цій частині, отак, там, де мама зараз розмічає, це буде основна частина піднятої клумби. Вона буде йти вище, ніж оцей рівень. Тобто буде така гірка. Далі ось тут зробимо таку ще частинку, як ось цей перший поверх, скажімо так. І тут буде дві. А оця частинка, ну вона, звичайно, не буде рівненька, вона буде така цікавої форми, неправильної. На ній буде основне рости зверху гірка, скажімо так. Ось такі коридори виходять у нас. Мостимо, мостимо, будемо підсипати. Нелегка робота, але дуже цікава. Все виходить органічно, симпатично.
Ось у нас утворилися вже ще дві ячеєчки і одна така малесенька. Ми її залишили спеціально для того, щоб посадити туди вівсяницю сизу. У нас вона також зростала тут біля кущика, і ми її викопали і вирішили, що дуже симпатично сиза вівсяниця буде виглядати на ось такій от піднятій клумбі. Тому посадимо її в цю ячеєчку маленьку. А щодо рослинок для цих двох будемо думати і, мабуть, завтра щось вирішувати. Покажемо, що повернемось до вас. І так, друзі, знову привіт! Продовжуємо роботу. Ось будемо сьогодні саджати в високі наші дві клумбочки, які ми вчора зробили, нові рослинки. Ось, бачите, ми вівсяницю тут пристроїли, як я вам і казала. Зараз наносимо трошки землі і будемо далі саджати. Покажу вам, розповім, що. Буде цікаво. У нас, друзі, до речі, пройшов вночі дощик, намочило усю землю, рослинки трошки краще себе стали почувати. Ось, бачите, оця троянда, яку я вам казала, що ми будемо на дачу забирати восени, отака вона йде. Дуже гарненька квітка, колір гарненький, але бачите, варто було дощу лише піти і все. І квітки опущені, ось такі розпущені всі квітки, поопускали голівки. Тому, ну, не діло це. Цю землю, яка у нас була сухенька, стояла в тачці, чекала черги, то проливаємо водою. Зараз вона розм'якне і буде все нормально для посадочки.
Ось готуємо місцинку для посадки рослин. Мама насипає добриво з кальцієм, для того, щоб рослинки гарно вкорінилися і наростали пошвидше. Розповім трошки про наші плани, поки мама викопує. Сюди ми будемо саджати нашу юку, одну із новеньких, та, що мені подобається найбільше. В неї дуже гарна назва, <laughs> але я її забула і зараз не маю часу йти дивитися, тому я вам просто у відео підпишу тут, як ця юка е, називається правильно. Вона блакитного кольору з таким кремовим е, краєчком. Дуже гарно виглядає, як на мене, і має цікаву форму.
От корінчики.
Ось вона приїхала. Вона вже прийнялась у нас, почала наростати. Ось таким комом з гарненькими молоденькими корінцями ми її сюди пересаджуємо. Ось. Вона, звичайно, зараз ще малютка, буде наростати, потім займе більшу частину цієї клумбочки. Але зараз ми підсадимо, поки вона маленька, інші рослинки. На цю сторону ми посадимо наш очіток без назви, який я полюбляю. Він плететься гарно, в нього такі пагони довгі. Я думаю, що він досить симпатично впишеться в загальну картину.
Сюди.
Так, сюди. А з цієї сторони ми підсадимо ще один очіток, який дуже схожий на цей. Він у нас давно, має мілкіші листочки, але ми також не знаємо його назви. Я вам у відео про грунтопокривні очітки розповідала про нього. Додам вам посилання на це відео. Можливо, хтось підскаже, що це за рослинка. Ось ця рослинка, про яку я говорила, очіток. Він у нас тут на клумбочці з сукулентами зростає в двох місцях. Беремо той, що більшенький, забираємо звідси і підсаджуємо його сюди. Ой, який слимачок на ньому гарний сидить, дивіться.
Дуже гарно.
Ось, а друга рослинка, яку ми сюди підсаджуємо, другий очіток, це ось цей красунчик. Бачите, наскільки вони подібні, але листочки по розміру відрізняються дуже. Цей більш такий набитий, маленький, ґрунтопокривні такі, а цей витягнутий. Але буде квітнути. Пагони у нього довгі, тому думаю, що буде гарно це все виглядати разом. І так, друзі, ось ми закінчили з цією діляночкою. Вирішили, що поки юка буде наростати маленька, ще досадити на фоні молодил таких зелененьких. Вони також мають трошки такий синюватий колір, відтінок. Може, камера не дуже передає на фоні усіх <laughs> блакитних рослин, але він там є. І вони будуть наростати такою стіночкою, трошки покривати собою ґрунт, буде симпатично. Ось виходить, у нас тут вийшло дві таких піднятих клумбочки у блакитних тонах. Виглядає це дуже симпатично, рослинки наростуть і взагалі буде все дуже гарно. А ось цій діляночці ми вирішили е, трошки колір розбавляти і будемо саджати такі жовто-зелені тона рослин. Якщо зараз не піде дощик і ми встигнемо посадити, то я вам покажу. Дощик у нас все ж таки пройшовся, але подивіться, яке гарне сонечко за ним вийшло. Як чудово виглядає наш прапор на фоні цього неба. Ось, друзі, який результат маємо на третій нашій піднятій міні-клумбочці. Вирішили тут ось так розділити простір, трошки підняти ще один шматочок з опунцією. Висадили тут рослинки різного типу. Очіток Мідендорфа, він матиме такі пагони більш е, вертикальні. Це додасть об'єму. Також опунція буде зростати цікавими е, формами. І посадили їдкий очіток тут, один із наших новопридбаних. Зараз рослинки трішки приникли після посадки, але вони обов'язково ще встануть, будуть яскраві, гарненькі.
Вчора у нас пішов дощ, тому я вам вже вранці дознімаю цей шматочок, як він виглядає. І наші минулі посадочки ось так зараз виглядають. Підсипали під вівсяницю камінчики, так само як в опунції. Ось таку картину маємо на тепер. Цей шматочок будемо дороблювати уже у наступному відео, покажу вам. Восени додамо ще одну підняту клумбочку маленьку, коли троянду заберемо. Тут буде йти форма трохи інша клумби. Вона буде більш звужуватися доверху по ідеї. Ну, буду показувати, як ми це будемо робити, що ми будемо на низ підкладати і тому подібні речі. А на сьогодні це все. Дякую, що ви були з нами. Дякую, що підписуєтесь на наш канал, ставите нам вподобайки. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І до нових зустрічей, друзі!